Привіт, шановні глядачі каналу "Архіви минулого". Сьогодні ми поринемо у найзагадковіші таємниці австралійського континенту, які змушують переписувати історію. Ці містичні знахідки кидають виклик усім нашим уявленням про стародавню цивілізацію. Вони змушують археологів ставити незручні питання офіційній науці та шукати альтернативні пояснення. Австралія приховує артефакти, які не вписуються в загальноприйняті історичні рамки людського розвитку. Від наскельних малюнків, що нагадують космічних прибульців, до підводних руїн стародавніх міст. Кожна з цих знахідок розповідає свою неймовірну історію про забуте минуле континенту. Деякі дослідники стверджують, що ці аномалії вказують на контакти з позаземними цивілізаціями. Якщо ця тема вас зацікавила, обов'язково підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео. Почнемо нашу подорож з найвідомішої загадки – наскельних малюнків Ванджина в регіоні Кімберлі. Ці стародавні зображення датуються приблизно сорок тисяч років тому і викликають жваві суперечки. Фігури мають великі голови без ротів, величезні очі та світлі ореоли навколо голів. Місцеві аборигени вважають їх зображеннями небесних учителів, які колись прилетіли з далекого космосу. Деякі дослідники бачать у них дивовижну схожість із сучасними уявленнями про інопланетних істот. Малюнки виконані білою охрою на червоних скелях і збереглися в ідеальному стані. Офіційна наука пояснює ці малюнки як стилізовані портрети духовних предків місцевих аборигенських племен. Однак, чому тоді у всіх фігур без винятку відсутні роти, а голови мають настільки незвичайну форму? Ця унікальна особливість робить
Малюнки Ванджина абсолютно унікальними серед усього світового наскельного мистецтва. Аборигени розповідають легенди про те, що ці істоти навчили їх землеробству та ремеслам. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про ці загадкові зображення небесних вчителів. Наступна таємниця приховується в печерах Госфорда, розташованих за сімдесят кілометрів на північ від Сіднея. Тут австралійські археологи виявили ієрогліфи, які дивовижно нагадують автентичну давню єгипетську писемність тисячолітньої давності. Ці стародавні написи розповідають захоплюючу історію про морську подорож та трагічну смерть принца Нефтіру. За давньою легендою, єгипетський принц прибув до австралійських берегів три тисячі років тому на торговельному кораблі.
Експедиція нібито шукала нові торгові шляхи та джерела рідкісних мінералів для фараонів. Міжнародні експерти розділилися у своїх оцінках справжності цих загадкових єгипетських ієрогліфів. Одні категорично вважають їх підробкою, створеною ентузіастами у двадцятому столітті для привернення туристів. Інші авторитетні єгиптологи наполягають на їхній повній автентичності та стародавньому походженні. Детальний аналіз каменю показав, що деякі символи справді могли бути вирізані кілька тисяч років тому. Патина та вивітрювання відповідають природним процесам багатовікового старіння у місцевому кліматі. Якщо ви ще не підписалися на наш канал, зробіть це зараз та поставте лайк цьому відео. Розгляньмо третю неймовірну загадку – підводні руїни біля узбережжя Австралії та сусідніх островів. Хоча найвідоміші структури знаходяться біля японського острова Йонагуні, схожі утворення
виявлені біля австралійських берегів. Під кристально чистою водою розташовуються величезні кам'яні блоки з надзвичайно чіткими геометричними формами. Ці загадкові споруди нагадують монументальні сходи, штучні тераси та церемоніальні платформи стародавніх цивілізацій. Деякі незалежні дослідники датують ці підводні структури віком до дванадцяти тисяч років тому. Це означає, що вони були побудовані до кінця останнього льодовикового періоду на Землі. Тоді рівень Світового океану був на сто двадцять метрів нижчим за сучасний рівень. Скептики категорично стверджують, що це звичайні природні геологічні утворення, сформовані тектонічними процесами та ерозією. Однак ідеально правильні кути та симетричні форми надзвичайно важко пояснити лише природними геологічними явищами. Підводні археологічні дослідження виявили також численні артефакти, схожі на знаряддя праці стародавніх людей. Серед знахідок є кам'яні сокири, керамічні фрагменти та залишки вогнищ під товщою морської води. Чи могли тут існувати високорозвинені морські цивілізації до катастрофічного підняття рівня Світового океану?
Деякі альтернативні історики припускають існування легендарної Атлантиди саме в цьому регіоні планети. Четверта дивовижна аномалія – це загадкові сліди у давньому вапняку поблизу австралійського міста Маунт Айза. Поряд із чіткими відбитками динозаврів різних видів, палеонтологи знайшли сліди, надзвичайно схожі на людські стопи. Ці неймовірні знахідки достовірно датуються періодом від ста до ста двадцяти мільйонів років тому. За загальноприйнятою офіційною версією еволюції, людина з'явилася на планеті значно пізніше, лише кілька мільйонів років тому. Детальний геологічний аналіз беззаперечно підтверджує повну автентичність цих слідів у справжніх древніх породах мезозойської ери. Однак традиційна консервативна наука намагається пояснити їх як випадкові природні утворення або сліди невідомих тварин. Деякі сміливі криптозоологи висувають революційні теорії про існування розумних гуманоїдних істот у віддалену мезозойську еру. Це кардинально змінило б наше розуміння еволюції розумного життя на нашій планеті. Напишіть у коментарях свою думку про гіпотетичну можливість співіснування людей та величезних динозаврів. П'ята захоплююча загадка – це монументальні мегалітичні структури в австралійському національному парку Какаду. Тут археологи виявили загадкові кам'яні кола та довгі алеї, дивовижно схожі на знаменитий англійський Стоунхендж. Ці древні споруди складаються з багатотонних базальтових блоків, транспортування яких вимагало б надзвичайно розвинених інженерних технологій. Радіовуглецевий аналіз органічних залишків показав приголомшливий вік близько двадцяти тисяч років тому. Найдивовижніше, що деякі величезні каміння містять сильні магнітні аномалії та рідкісні кристалічні включення невідомого походження. Місцеві аборигенські племена з покоління в покоління розповідають древні легенди про небесних будівельників. За цими переказами, загадкові істоти з неба спорудили ці кам'яні кола для проведення космічних церемоній. Сучасні професійні інженери досі не можуть науково пояснити, як стародавні люди піднімали та встановлювали такі колосально важкі блоки. Деякі камені важать понад п'ятдесят тонн, доставлені з каменоломень за сотні кілометрів.
Шоста неймовірна аномалія стосується таємничої печери Дженолан, де знайдені кристалічні утворення абсолютно незвичайної структури. Ці загадкові кристали мають унікальну спіральну форму та дивовижну внутрішню люмінесценцію, абсолютно нехарактерну для природних мінералів. Провідні світові геологи не можуть переконливо пояснити складні процеси їхнього утворення за допомогою відомих природних явищ. Деякі унікальні зразки демонструють виражені п'єзоелектричні властивості та дивним чином реагують на певні звукові хвилі. Детальний лабораторний аналіз виявив у кристалах рідкісні хімічні елементи, практично не характерні для звичайних земних порід. Це навело деяких сміливих дослідників на революційну думку про їхнє ймовірне позаземне походження з далекого космосу. Однак офіційна консервативна наука поки що категорично не визнає такі сенсаційні гіпотези та продовжує шукати земні пояснення. Деякі фізики припускають, що кристали утворилися під впливом невідомого високоенергетичного випромінювання з космосу. Поділіться своїми науковими міркуваннями про справжню природу цих загадкових космічних кристалів у коментарях під відео. Сьома і остання приголомшлива загадка – це металеві артефакти, виявлені в геологічних шарах, достовірно датованих мільйонами років. У глибоких копальнях австралійського штату Квінсленд досвідчені шахтарі регулярно виявляли дивні металеві предмети правильної геометричної форми. Ці неймовірні знахідки безапеляційно кидають виклик усім загальноприйнятим науковим уявленням про поступовий розвиток металургії на Землі. За офіційною академічною версією історії, систематична обробка металів почалася лише кілька тисяч років тому в бронзовому віці. Детальний спектральний аналіз показав, що деякі загадкові артефакти складаються з надзвичайно незвичайних металевих сплавів. Ці унікальні матеріали мають фізичні та хімічні властивості, які надзвичайно важко відтворити навіть найсучаснішими технологіями. Наукові скептики обережно припускають, що металеві предмети випадково потрапили в древні шари через масштабні геологічні зрушення. Однак прецизійне ізотопне датування безапеляційно підтверджує їхній справжній геологічний вік у мільйони років тому.
Деякі артефакти мають складну внутрішню структуру з мікроскопічними каналами та порожнинами невідомого призначення. Це нагадує продукцію високотехнологічного виробництва, а не примітивні вироби стародавніх ковалів чи ливарників. Окремі зразки демонструють незвичайні електропровідні властивості та реагують на електромагнітні поля особливим чином. Усі ці сенсаційні знахідки об'єднує одна спільна принципова риса – вони категорично не вписуються в офіційну історію. Традиційна консервативна археологія систематично намагається пояснити їх звичайними природними процесами або помилками у датуванні зразків. Однак постійне накопичення таких численних аномалій невідворотно змушує переглянути наші фундаментальні уявлення про справжнє минуле Австралії. Можливо, цей величезний континент дійсно приховує матеріальні сліди цивілізацій, набагато давніших за загальноприйняті академічні дати появи розумного життя. Деякі альтернативні дослідники сміливо висувають революційні
теорії про давні контакти з високорозвинутими позаземними цивілізаціями у стародавності.
Інші серйозні науковці обережно припускають реальне існування втрачених земних технологій, які безслідно зникли після глобальних катастроф. Третя авторитетна група вчених розумно вважає, що ми просто кардинально недооцінюємо справжні інтелектуальні здібності стародавніх людей. Кожна з цих альтернативних гіпотез має законне право на існування до отримання остаточних, беззаперечних доказів. Австралія й досі залишається одним з найменш систематично досліджених континентів з точки зору професійної археології. Переважна більшість віддаленої території досі не піддавалася детальному науковому вивченню через надзвичайно складні природні умови. Можливо, майбутні масштабні археологічні експедиції принесуть ще більше сенсаційних відкриттів, здатних перевернути історію. Ці потенційні знахідки цілком можуть кардинально змінити наше фундаментальне розуміння людської історії та місця Землі.
Напишіть розгорнуті коментарі про те, які з представлених фактів здаються вам найбільш переконливими та науково обґрунтованими. Підсумовуючи, австралійські археологічні аномалії наочно демонструють очевидну обмеженість наших сучасних знань про справжнє минуле планети. Вони постійно нагадують, що реальна історія людства набагато складніша та загадковіша, ніж ми звикли думати. Кожна нова сенсаційна знахідка невідворотно ставить принципово нові питання і відкриває абсолютно нові горизонти для майбутніх досліджень. Справжня наука має обов'язково залишатися максимально відкритою до несподіваних відкриттів та готовою
радикально переглядати застарілі усталені теорії. Дякую за увагу до цієї надзвичайно захоплюючої теми про неймовірні таємниці загадкового австралійського континенту. Обов'язково підпишіться на канал "Архіви минулого", поставте лайк цьому відео та активуйте дзвіночок для сповіщень. Напишіть максимально розгорнутий коментар про те, який принциповий висновок ви особисто робите з цієї неймовірної історії. Які саме з представлених наукових фактів здалися вам найбільш переконливими та чому саме вони вплинули на ваш